Вітаю глядачів та підписників свого каналу Ворожіння Таро. Давайте сьогодні розглянемо питання масові обстріли ракетні в лютому місяці. Чого нам чекати? Бо місяць обіцяють складний, як для З С У, так і для народу. Тяжкий. Так, отже, чи будуть масові ракетні обстріли у лютому, такі колосальні, із жертвами? А, так, дивіться, по даних картах я можу сказати, що обстріли будуть. Обстрілів буде дуже багато, а, але також можу заспокоїти тим, що багато а, ракет, багато дронів і решти зброї, яку вони будуть запускати в нас, буде перехоплено П П О. Але по тройки мечів можу з певною сказати, що деякі таки з них а, долетять до своєї цілі заданої. А, так, жертви будуть. М, Можливо, навіть в якійсь мірі буде десь і, і наступ. А, тобто місяць тяжкий, місяць такий, знаєте, що не треба нехтувати повітряними тривогами, бо я бачу, що навіть будуть прильоти із жертвами. Давайте розглянемо жертви, це будуть серед цивільного населення, цивільному населенню звичайному загрожує щось, чи, можливо, це будуть військові цілі. А, так, дивіться, а, серед жертв серед цивільного населення масових я не бачу. А, швидше за все, це можуть бути а, енергетична система, це можуть бути а, якісь адміністративні будівлі. А, можливо, можливо, так, енергетична система це буде точно. По тройки пентаклів я можу сказати, що це буде в них масово три цілі. А, можливо, прилетить в якісь будинки, але це будуть будинки висотні. А, но, що я хочу з певністю сказати, що дуже велика частина цих снарядів, які будуть летіти, ракет, вони будуть перехоплені П П О. Тобто це не буде, так, дивіться, це не буде так масштабно, як вони планують. У них немає на це можливості. А ми будемо, ну, нам не треба сильно хвилюватися, але, то, але ж по, опять же таки, по карті мечів нам потрібно бути на сторожі, потрібно себе берегти, потрібно запастися водою, продуктами харчування, бо можливі Можливі з цим перебої серйозні, яких ще не було до цього в деяких регіонах. Так що будемо обережні, перебуваємо в укриттях, маємо запаси продуктів, води на перший час. Хай у вас павербанки будуть завжди заряджені. Так, що ще можна сказати? Так. Ну, а так, загалом, я ж, я ж вам кажу, що місяць є, не, ну, не несе великої небезпеки, тобто по, по жертвах. Це місяць швидше всього якоїсь роботи і підготовки. Просто нас Росія буде дуже сильно залякувати, щоб люди боялися, щоб люди панікували, доказувати типа їхню міць, що вони типа друга армія світу. Ну, ми всі бачимо з вами прекрасно, чудово, хто, хто є хто, хто є наші З С У герої і хто є солдати Російської Федерації. Добре, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Для особистої консультації звертайтесь на мій Viber, WhatsApp, Telegram. Номер телефона залишу в описі під відео. І ще раз дякую за перегляд. До нових зустрічей!